з вами слово Бога через проповідь під назвою Історія матері. Історію матері написано у книзі, опублікованій видавництвом Мелхиседеку у 2016 році. Дозвольте прочитати її вам. Слово Утопія в романі Томаса Мора утопія означає нікуди. У романі Сем'юеля Батлера Едін слово утопія означає ніде. Утопія означає, що це ніде не існує. Однак чи справді цього не існує? Наше життя це коротка, але водночас довга подорож. Завдяки цій подорожі ми можемо відчути присутність життя. Я думаю, що утопія, яку ми шукали, може бути в обіймах матері. Через вагітність і пологи жінка отримує звання матір. Процес становлення матір'ю вимагає великого болю. Незважаючи на це, матері кажуть, що навіть біль це щастя. Як вони можуть вважати біль від пологів щастям і любити своїх дітей, які приносять їм найбільший біль? Усі істоти в цьому світі живуть завдяки материнській любові. Існує вираз, що Бог не міг бути одночасно всюди, тому він створив матерів. Чи може це означати, що Бог існує скрізь у вигляді матерів? Усе це проведіння міститься в Біблії ще від самого створення. Ось так написано в епілозі книги. А в книзі буття написано, що після того, як Адам заснув глибоким сном, кого Бог створив із його ребра, він створив жінку на ім'я Єва. Перш ніж жінки стають матерями, вони всі жінки у процесі переходу від жінки до матері повинні бути пологи. кажуть, що найбільший біль, який тільки може існувати, це біль від пологів. З якою любов'ю матері ставляться до своїх дітей після таких болісних пологів. Хто як не матір, міг би впоратися з таким. Мати – це єдина істота, яка може так любити того, хто завдав їй найбільшого болю. Тому, читаючи книгу історія матері, я зрозумів, що матері все життя жертвують заради своїх дітей, і таке віддане життя вони успадковують від своїх власних матерів, які теж так жили все своє життя. Здається, у кожної матері таке життя. Заради своїх дітей мати жертвує своїм шанованим положенням і упокорює себе. Так може зробити тільки мати. Чому Бог створив усе таким чином? Сьогодні дослідимо Біблію щодо цього питання. Жертва наших фізичних матерів є великою, але відстежуючи походження матерів, ми зрештою прийдемо до Єви. Згідно з Біблією, хто така Єва? Це дружина Адама. Згідно з посланням до Римлян, 5 розділ, 14 вірш, кого представляє Адам? Він представляє Христа, нашого Духовного Отця. А нашу духовну матір в Біблії названо Євою. Вона була мати всього живого. У посланні до Галатів сказано а Вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам це наша мати. Мама теж часто сумує за своєю мамою, а її мама за своєю. Коли життя здається складним і виснажливим, молодість згасла, а діти вже покинули нас і нікого немає поруч. Якщо запитати, за ким ви найбільше сумуєте? Навіть люди похилого віку часто відповідають за мамою. Навіть дідусі кажуть, що найбільше сумують за своєю мамою. Якось проводили дослідження, щоб визначити яке слово найкрасивіше, і дійшли висновку, що це слово мама. Присутність матері в серці кожного показує жертву та любов нашої духовної матері, яка мовчки йде шляхом Євангелії заради своїх дітей. Усе це свідчить про те, що існує універсальний фактор туги за матір'ю. Тому сьогодні дослідимо проповідь Історія матері і прочитаємо послання до Галатів, 4 розділ, 28 вірш. Послання до Галатів, 4 розділ, 28 вірш. А ви, браття, діти обітниці за Ісаком. Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само і тепер. У 28-му вірші написано, що ми діти обітниці за Ісаком. Так Біблія описує тих, хто вірить у Бога і отримує спасіння. Тому відкриємо другий розділ першого послання Івана і прочитаємо, яку обітницю Бог нам дав. Перший Івана, другий розділ, 25-й вірш. А оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам. Що він нам обіцяв? Вічне життя. Бог пообіцяв дати нам вічне життя. Сьогоднішня проповідь називається Історія матері. Чи можна відокремити життя від матері? Без матері життя не може існувати. Без матері ми не могли б говорити, ходити, нічого не відчували б. Ми успадковуємо нашу ДНК від наших матерів. В організмі людини понад 60 трильйонів клітин. Кажуть, що половина наших генів походить від батька, а половина від матері. Але мітохондріальні гени передаються нам тільки від матері. Це означає, що ми не можемо стати повноцінними людьми без матері. Тому без матері ми не можемо жити. Детальніше розгляньмо Божу волю щодо цього. Прочитаємо об'явлення четвертий розділ, 11 вірш. Об'явлення четвертий розділ 11 вірш. Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Усе створено Богом». З чиєї волі все виникло? З волі Бога. Отже, хіба Бог не міг зробити так, щоб діти могли народжуватися від батька без матері? Він всемогутній Бог. Однак Бог не зробив так, натомість Бог зробив так, щоб усі діти народжувалися лише від матері. Без матері життя не може бути досконалим. Щоб народити наступне покоління, мати повинна витерпіти багато страждань. Тому можна сказати, що слово мати містить у собі такі поняття, як біль, жертовність, страждання та муки. Ми невимушено гукаємо мамо, мамо. У вас всіх є фізична мати, яка народила ваше тіло, а також є духовна мати, яка народила вас духовно. Потрібно розуміти, що в імені матері містяться незліченні невимовні болі та страждання, а також багато труднощів, винесених заради виховання дітей. Ім'я мати це зовсім непросте звання. У четвертому розділі об'явлення сказано, що все було створено з волі Бога. За Божим проведінням усі живі істоти народжуються від матері, а не від батька. Подібно до того, як усі створіння успадковують фізичне життя через своїх фізичних матерів, вічне життя не можна успадкувати без нашої духовної матері. Щоб відкрити нам для розуміння своє проведіння, Бог зробив так, щоб усі створіння риби в морі, птахи в повітрі та тварини на землі успадковували життя через своїх матерів. Це говорить нам про те, що так само, як фізичне життя дається через нашу фізичну матір, повинна бути і наша духовна мати, яка дає нам вічне життя. Чи не так? Бог відкриває нам те, що вічне життя неможливо отримати без нашої духовної матері. Тож, чи говорить Біблія про існування духовної матері, Біблія повинна свідчити про це. Найважливіше для нас те, про що говорить і свідчить Біблія. Через перший розділ книги буття перевіримо, що у нас є наша духовна матір, яка дає нам вічне життя. Перейдімо до буття. Перший розділ 26 й вірш. Перший розділ 26-й вірш. І сказав Бог. Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Якби тільки єдиний Бог Отець створив людину, він мав би сказати створю людину, а не Створімо людину. Біблія вчить нас істини. Якщо все створив єдиний Бог, чи повинен тут з'являтися вислів Створімо? Ні. Отже, ми точно можемо підтвердити той факт, що повинен існувати більше, ніж один Бог, який створив людину. Знайдімо відповідь у 27-му вірші. Прочитаємо 27-й вірш. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку. Що зробив Бог? Створив їх. Бог сказав створимо людину за образом нашим. Далі він створив і чоловіка, і жінку. Тож чи не можемо ми зрозуміти, що існує чоловічий образ Бога та жіночий образ Бога, про яких сказано за образом нашим. Людей створював не один Бог. Довгий час усе людство називало чоловічий образ Бога Богом Отцем. Тож, як ми повинні називати жіночий образ Бога? Природно, оскільки вона дає нам життя, ми повинні називати її Богом матір'ю. Таким чином, подібно до того, як у фізичному світі існують батько і мати, так і в духовному світі існують і Бог Отець і Бог мати. А оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам вічне життя. Однак життя люди безперечно отримують через матір. Хіба важко зрозуміти цей принцип, живучи у фізичному світі? Діти не можуть народжуватися без мами, і цей факт добре відомий навіть маленьким дітям. Так само, щоб отримати духовне життя, ми повинні мати нашу духовну матір. Оскільки ми називаємо чоловічий образ Бога Богом Отцем? То природно, ми повинні називати жіночий образ Бога Богом Матір'ю. Отже, ще від часів створення світу Бог Отець і Бог мати працювали разом, створюючи людину. А також вони разом були тоді, коли треба було впокорити зарозумілих людей, що будували Вавилонську вежу. Ось чому в Біблії щоразу щодо Бога вживається іменник у множині Елохім. Причина використання іменника у множині Елохім полягає не в тому, що в Біблії щодо Бога ніколи не вживаються іменники в однині хіба немає іменників однини Елоах і Ель, ель іменник в однині, що використовується для позначення одного бога. Однак ми бачимо протягом всієї Біблії, що для позначення Бога більше двох з половиною тисяч разів вживалося слово Елохім. Так записано в оригінальних текстах Біблії, що робить це незаперечним навіть для теологів. Таким чином люди можуть отримати те, що обіцяє нам Бог, лише коли є мати, якою є Божа обітниця це вічне життя. Ми отримуємо цю обітницю, вічне життя, для того, щоб повернутися на нашу небесну батьківщину. Чи не так? Однак, як написано у сьомому розділі від Матвія, що Ісус скаже тим, хто не має цієї обітниці, скільки б разів вони не казали Господи, Господи, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Хіба не так написано? Церква може мати вічне життя лише тоді, коли існують і отець, і мати. Лише тоді ми можемо стати дітьми обітниці, які успадкують вічне життя. Чи можемо ми стати дітьми обітниці без матері? Це неможливо. Це фальшиве вчення, яке спотворює волю Бога. Ми постійно бачимо, що в родині присутня мати, яка піклується про дітей і чоловіка. Такий порядок встановив Бог. Хіба не написано, що чоловік голова дружини? Дружини коріться своїм чоловікам як господеві. Чоловіки любіть дружин своїх. Ось чого вчить нас Біблія про побудову гармонійної сім'ї. Біблія вчить нас, що ми повинні піклуватися одне про одного. І тато, і мама дорогоцінні. Положення матері в родині високе, однак вона, хоч і є господинею, завжди впокорює себе та живе, наче слуга. Крім того, любов усіх матерів на цій землі до своїх дітей це ген, який передається матері від її матері. Якщо ми простежимо назад до самого його виникнення, ми опинимося у буті третій розділ двадцятий вірш. Прочитаємо буття третій розділ двадцятий вірш. Розділ третій вірш двадцятий. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була. Хто вона була? Мати одразу з'явилося слово мати. Вона була мати всього живого. У результаті життя почалося з Єви. Чиєю дружиною є Єва. Вона дружина Адама, а в Біблії Адам представляє Христа. Прочитаємо послання до Римлян, 5 розділ, 14 вірш. У 14 вірші 5 розділу написано: Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є. Кого символізує Адам? Образ майбутнього. Той, хто прийде в майбутньому, це Христос. Отже, хто повинен існувати разом із Христом? Повинна існувати Єва, його духовна дружина. Тому у 22-му розділі об'явлення з'являються дух і наречена. Дух це Бог Отець, а наречена його дружина. Отець і дружина Отця, тобто духовно – це Бог Отець і Бог Мати. Крім того, у 21 розділі об'явлення написано про агнця і дружину агнця. Усі ці записи в Біблії пов'язані між собою. Отже, Адам представляє Христа, а якщо до Бога Матері, яка є його дружиною, вона була мати всього живого. Інакше кажучи, Адам символізує чоловічий образ Бога, а Єва жіночий образ Бога. Бог прийшов на цю землю вдруге, щоб призвати всіх людей, своїх любих дітей. Дві тисячі років тому, під час свого першого пришестя, він проповідував Євангелію в Галілеї. Потім, згідно з пророцтвом Профігове дерево, він знову охрестився у 1948 році і вдруге почав свою євангельську місію. Потім, виконавши пророцтво Давида, після завершення 37-річного євангельського служіння, він вознісся на небеса. Через апостола Івана у 22 розділі об'явлення він відкриває нам, що всі люди у світі повинні пізнати Бога матір і повернутися до неї. Прочитаємо об'явлення, 22-й розділ, 17-й вірш. А дух і невіста говорять прийди. Інакше кажучи, отець і мати кажуть що вони кажуть? До кого нам повернутися? Ми повинні повернутися до духа і нареченої. Щоб досягнути досконалої віри, усі люди повинні усвідомити, що існує матір. Ми можемо повернутися до отця і матері лише тоді, коли знаємо їх а дух і невіста говорять прийди. А хто чує, хай каже прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, тобто попереджаю кожного, хто чує слова Біблії. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, Якщо хтось забере щось, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій». Дух і наречена говорять нам прийти. Ці слова неможливо змінити. Усі люди повинні знайти отця і матір на цій землі і повернутися в обійми матері, щоб їхня віра стала досконалою. У 60-му розділі Ісаї пророкується, що, побачивши світло істини, сини прийдуть здалеку і дочок принесуть на руках. Чи не так? Прочитаємо про це в 60-му розділі Ісаї. Розділ 60, Вірш 1. Уставай світися Єрусалиме. Тут звернімо увагу на те, чиє це світло. Бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла. Тут написано: твоє світло. Чиє це світло? Це світло Єрусалиму. Прочитаємо у другому вірші, чому Бог сказав нам сяяти світлом Єрусалиму. Другий вірш. Бо темрява землю вкриває. Земля це вся наша планета земля. Темрява покриває землю, а морок народи. Духовні очі, вуха та серця всіх восьми мільярдів людей повністю закриті. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава його над тобою з'являється. Третій вірш. Що відбуватиметься? І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого. Це пророцтво пророкували не ви і не я. Хто це пророкував? Бог. Прочитаємо четвертий вірш. Здійми свої очі навколо й побач усі вони зібрані і до тебе йдуть. Сини твої йдуть із далека, а дочок твоїх на руках он несуть. Побачиш тоді і роз'яснишся ти, сполохнеться і поширшає серце твоє, бо звернеться морське багатство до тебе і прийде до тебе багатство народів. Коли це все станеться, коли ми будемо проповідувати, проголошувати та сяяти світлом слави Єрусалиму всім народам, вкритим темрявою, я вірю, що всі ми, небесні діти, зможемо перед іменем Матері отримати прощення всіх наших гріхів, що ми вчинили на небі і на цій землі, і повернемося до нашого небесного дому. Ім'я мати є живим свідченням болю, який вона витерпіла, щоб дати нам життя. Лише тоді можна отримати ім'я мати. Це ім'я нелегко заробити, чи не так? Ось чому мати сказала про нас ви все в моєму житті, ви моя єдина турбота. Ми також повинні бути спроможними сказати, що отець і мати є всім у нашому житті. З таким мисленням поширюємо славу Бога по всьому світу та передаваємо Божі вчення. Прошу вас привести всіх наших братів і сестер Сіону до світла матері і на цьому завершую цю проповідь. Дуже дякую.